Ви придбали пікфлоуметр, і тепер ви готові контролювати свою астму. Ще раз, астму можна контролювати не лише тоді, коли у вас з'явилися симптоми у вигляді кашля чи задишки. Також можна контролювати за допомогою прибору, який буде показувати зниження показників, що буде говорити за наявність загострення. Отже, що потрібно робити за допомогою цього прибора? Ми вже з вами навчилися дихати три рази вранці, три рази ввечері і брати максимальний показник як той показник, який нас цікавить. На ноль, на ноль, на ноль, максимальний показник сімсот. Отже, як визначити, де є норма і коли вже може бути загострення? Для того, щоб визначити норму, є два способи. Спосіб перший, трошечки гірший. Заходимо в інтернет і дивимося таблиці норми пікової швидкості видоху, які залежать від віку, від статі, від раси і від зросту. Тобто, наприклад, якщо взяти мою норму як чоловіка білої раси, як чоловіка, який має сорок п'ять років, і чоловіка, який має зріст метр вісімдесят два сантиметри, ми будемо мати якусь цифру. Але ви розумієте, що це середньостатистична цифра. Для того, щоб точніше знати свою норму, потрібно дослідити так званий показник Personal Best або найкращий особистий показник. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно три рази вранці і три рази ввечері протягом двох тижнів робити вимірювання. І от запис цих щоденних вимірювань дає змогу зрозуміти, яка ж була найкраща цифра за цих два тижні. Безумовно, для цього потрібно бути здоровим, не мати загострення астми. Отже, ми визначили свій найкращий показник. Знову ж таки, візьмемо до прикладу мій найкращий показник сімсот. Як це тепер перекласти на норму, на цей прибор і потім за цим слідкувати? Все дуже просто. Вся справа в тому, що кожен такий дешевий механічний пікфлоуметр, він має поряд з бігунком, який показує цифру, також має такі цвітові позначки. І ці кольорові цвітові позначки, вони мають зелений колір, вони мають жовтий колір і вони мають червоний колір. Тобто, за допомогою цих кольорових стрічок ми можемо виставити коридор, який буде відповідати зеленому, жовтому чи червоному кольору. І по аналогії з е, світлом світлофора, червоний колір означає небезпеку, жовтий колір означає увагу і зелений колір означає спокійно можна рухатись далі. Отже, Наприклад, моя цифра краща сімсот. Що це означає? Це означає, що якщо мій показник найкращий сімсот, то в межах від ста до вісімдесяти відсотків, тобто сімсот – це сто відсотків, вісімдесят відсотків – це буде п'ятсот шістдесят. В межах від, е, п'ятсот шістдесят і вище в мене показник є нормальний. Тобто нормальний показник – це зелена зона. Тому я можу перемістити оцю цвітову позначку на п'ятсот шістдесят, і все, що вище п'ятсот шістдесят, це буде зелений колір, і це буде моя норма. Наступний показник – це показник вісімдесят-п'ятдесят відсотків від моєї норми. Тобто, якщо взяти за мою норму сімсот, показник п'ятдесят відсотків буде триста п'ятдесят. Я виставляю на цифру триста п'ятдесят, е, другу позначку, і все, що нижче триста п'ятдесят, це буде червона зона, тобто зона небезпеки. Далі триста п'ятдесят, п'ятсот шістдесят – це буде жовта зона або зона уваги, і все, що вище п'ятсот шістдесят, це буде зелена зона або зона нормальних показників. Отже, щодня, коли ми визначили свій персональний кращий показник, ми виставили кольорові позначки. Тепер щодня зранку і ввечері ми робимо по три видоха, і ми можемо бачити, мій показник знаходиться зараз в зеленій зоні. Все нормально. Мій показник знаходиться в зеленій зоні. Мій показник знаходиться в зеленій зоні. Але якщо раптом мій показник знаходиться в жовтій зоні, це уже буде означати, що, можливо, це пов'язано із загостренням або із формуванням загострення, тому що зниження показників пікфлоуметрі будуть з'являтися за добу, за дві до появи загострення, до появи активних симптомів. Тобто, якщо є жовта зона, то в такому разі ми обов'язково повинні на це звернути увагу і протягом найближчого часу сконтактуватися зі своїм лікарем. Якщо ж показник попадає в красну зону, з лікарем необхідно сконтактуватися як вимога швидше, або ж якщо немає змоги, е, зв'язку з своїм лікарем, обов'язково необхідно звернутися у відділення невідкладної допомоги. Я сподіваюся, що це правило світлофору, правило визначення для вас є абсолютно зрозумілим і допоможе вам краще контролювати вашу астму. Будьте здорові!